Друзі, світлого всім понеділка. Вчора була пасочка. Друзі, хочу кожного підтримати. З-за хмар завжди виходить сонечко. Вірте в себе. Матусі, ми не самотні, в нас є наші дітки. В кожного свої різні історії. В когось чоловік іде через кілька років, та, після народження діток, і шлюб, і все як має бути. А хтось, так як я, одразу вже мама, яка сама виховує <clears throat> донечку. В сорок років я народила свою донечку, я мега щаслива, нам вже сім місяців. Я завжди бадьорю, підбадьорюю себе, підтримаю, що я не є самотня. Чому ми завжди думаємо, що ми самотні, коли в нас немає чоловіка? Ні, в нас є наші дітки. Дай Бог, в кого є там батьки, ще мами, тати, бабусі. Ми не є самотні. Чоловік, він прийшов, він пішов. Ну, добре, як хтось проживає це життя з першого і, як то кажуть, до останнього подиху. Богу дякувати, є і такі. Але є багато і нас, матусь, які самі виховують, як я вже повторююсь, чи ще вагітними. Ми самі, чи за кілька років там після шлюбу чоловіки йдуть по тій чи іншій причині. Але менше з тим, я хочу сказати те, що ми не самотні, не треба в ніякі депресії входити. Так, важко і морально, і матеріально, важко і фізично, коли щось треба по дому зробити, чи з дітьми посидіти, та ми щоб щось зробили, або разом, щоб чоловік десь щось поміг, чи по господарці, чи ще якось. Ну нічого, в кожного своя історія. Але головне, головне не падати духом. І хмарки бувають гарні, так? Колись нам хочеться, щоб і хмарка зайшла, щоб нам було е, прохолода була. Колись хочеться, щоб не було хмарок, навпаки, було сонечко, та? Особливо, коли ми десь там на морі чи на річці купаємося, бо прохолодно, коли е, тіні, вітерець. Але нічого, зараз от поливальний понеділок, бачите, і, і сонечко за хмар виходить, і, і вітер. Вітер нехай кожному з нас приносить тільки найкращі переміни. Та колись і треба і дощику, та, бо спека, жара колись теж, як то кажуть, трошечки надоїдає, і на городину треба, та, там на наші городи, поля треба дощику. Та й взагалі, як то кажуть, для диких тваринок, пташок, їм теж треба десь пити водичку, теж їх мучить е, спрага.
Але говориться те, що і так, і так добре, та нам і хочеться і колись і сонечка, колись і дощику, колись вітерець, колись не вітерець, колись так, так, так. Тримаємося, віримо в себе, люблю кожного.